Любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і Його словами мир вам. Ми продовжуємо празднувати то, то праздник, який ми маємо, сошествие Духа Святого на цю землю, Дух Святий, який зайшов на апостолів, на кожного з нас. І перед нашою общою молитвою я буду читати Слово Боже, воно є записано в посланні Ефесянам першої глави з тринадцятого стишка і ниже. Послання до Ефесян, перша глава, з першого і з тринадцятого стишка і ниже. В ньому і ви, получивши слово істини, Євангелію вашого спасіння та увірувавши в нього, були запечатлені обетованим Духом Святим, який є завдатком нашої спадщини для відкуплення надбання Його на похвалу слави Його. Тому і я, получивши про ві-, почувши про віру вашу в Ісуса Христа і про любов до всіх святих, неперестанно, не перестаю дякувати за вас Богові, за, згадаючи про нас, згадаючи про вас в молитвах моїх, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості та об'явлення для пізнання Його і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія покликання Його і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка відзна-, відзна-, надзвичайна велич сили Його в нас, віруючих, згідно з дією могутності сили Його, яку Він виявив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив праворуч від себе на небеса. Апостол, то Ісус Христос, <clears throat> Він говорячи із своє, говорячи з учнями, і Він казав, що Він пошле, я пошлю вам Духа Святого, який научить вас усем, усьому. І е, то, то, що Ісус Христос Він говорив учням, то воно вже збувається у скорому часі, коли ми читаємо дії апостолів, коли Дух Святий він зайшов на апостолів, коли апостоли із великою силою вони проповідують Слово, коли апостоли проповідують Слово Боже, і коли таке множество людей приходить і Богу кається, люди каються і приймають Духа Святого. Тисячі людей, вони якби перейшли від смерті, можемо казати, від смерті в життя вічні. Люди, які увірували, вони були неспасенні, коли доки не вірували, були неспасенні, коли вони вірували, вони получили спасіння, получили Духа Святого і получили мир, радость, любов у свої серця. І Тот Дух, Дух Святий, який він зійшов на апостолів, який зайшов на тих людей, на тих людей у то время, він і нині так само діє, так само сходить і на людей, і на нас, і з вами він теж зайшов. І ми тепер чули такі прочитані слова, у яких апостол Павел говорить, що, що в ньому ви получили істинне Євангеліє. Через Ісуса Христа ми у Ісусі то слово ми получили, яке Ісус Христос проповідав, і то Євангеліє про наше спасіння ми <clears throat> маємо. І через Ісуса Христа ми получили Духа Святого, яким ми, яким ми є запечатлені. І апостол Павло, він тут теж говорить, що він коли почув про віру людей, почув, почув про людей, які вірили, він дуже, ну, дуже радувався, дуже, був дуже радів тому, що як люди вірували в Бога, як люди, много людей приймають Слово Боже. І він каже, що він не переставав дякувати Богу за, за таку Божу милость, за Духа Святого. І у молитвах, і у всіх своїх молитвах він згадував про тих людей, які вірували, щоб Бог благословив їх, щоб вони дали. І він каже, що щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа Отець слави дав і духа мудрості <clears throat> людям, тим людям, які вірили, об'явлення для пізнання Його. І просвітив, щоб Дух, який вони получать, Дух Святий, якого люди получать, він мог просвітити серця, серця їхні, щоб вони могли зрозуміти, у чому полягає їхнє покликання до Бога, їхнє служіння до Бога, щоб Дух Святий Он відкривав тим людям, у, у, то, у що вони вірили, як вони далі мають жити і як вони мають поступати. І о тому, що ми видимо, що Дух Святий, який, який, якого ми получаємо, Дух Святий, який перебуває в нас, він не перебуває, ну, на якесь время, на якийсь час, він просто перебуває у нас постійно. І у Діянні, і у посланні до Галатів ми читаємо четверта глава, шостий стих: «І як ви сини, то Бог послав Духа Сина Свого в серця ваші, який кличе: Авва, Отче, тому що ти вже не раб і не син, а коли син, то спадкоємець Божий через Ісуса Христа». Тут апостол Павел каже, що всі ми, які ми вірували в Ісуса Христа, які прийняли Ісуса Христа, то ми вже є сини. А так як ми сини, то ми отримали Духа Святого, Духа Святого, якого обіцяв нам і якого обіцяв Ісус Христос ученикам і всім тим, які вірують, і каже, тому що ви вже не раби, ви вже освободилися від гріха, ви вже не є раби гріхами, но коли ви <clears throat> А як син, то коли ви сини, то і спа- то ви спадкові, ви наслідники того царства, яке Бог обіцяє любящим вам. У, е, у Римлянам п'ятій главі п'ятий стих, е, стих апостол Павел каже, що а надія не засоромлює, бо любов Божя злилась в серця наші Духом Святим, даним нам во Христі, <clears throat> даним нам во Христі, коли ми ще були немічні і, не, і у певний час помер, а він у певний час по- помер за беззаконних. Тут апостол Павел теж каже, що та надія, яку ми отримали, отримали у Дусі Святому, в Ісусі Христі, вона вже не засоромлює нас, вона не є така, тому що е, ми отримали в серця наші Духа Святого, який підкріпляє, який дає нам е, мудрості, сили Духа Святого, щоб ми вже служили Богу, і в нас не є ніякого ні сумніння, ні страху, ніякої ні ганьби в тому. А апостол Павел він пише, е, пише до Коринфянам <clears throat> шоста глава, е, дев'ятнадцятий стих, що каже: "Разве ви не знаєте, що тіла ваші є храм Духа Живущого в них, Дух Божий, який прибуває у вас, ви є храмина Духа Божого?" І ми много таких е, свідчень видимо у Слові Божій, коли е, люди получають Духа Святого, і Дух Святий, він якби е, він би прибуває в, е, прибуває в серцях людей і управляє людьми. І апостол Павел, он далі, он якби предупреждає, далі говорить в тому, щоб не оскорбляти Святого Духа, е, щоб не оскорбляти Святого Духа у, пос- е, у Єфесянам четверта глава, е, тридцятий стих апостол Павел, він говорить, е, що і не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатлені в день іскуплення. Усяке роздро- роздратування і лютість, і гнів, і крик, і лихоїмство з, я- з усякою злобою нехай будуть відкинені вами. А ви один одного, а ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одного, як і Бог у Хри- Христі простив вас. Тут апостол Павел говорить о тому, що Дух Святий, якого ми отримали, який прибуває у нас постійно, ми його можемо оскорбити. Он, коли ми будемо робити всяке зло, всякі гріхи, він тут перечислює, коли будемо так робити, поступати, то ми будемо його оскорбляти. І коли ми будемо оскорбляти Духа Святого, то Дух Святий він не буде перебувати в нашому серці, там, де перебуває зло, там, де перебуває всякий такий гріх, Дух Святий не буде перебувати із нами. А якщо Дух Святий не буде перебувати з нами, значить, ми теряємо общення так і з Духом Святим, і з нашим Ісусом Христом, і з нашим Богом. Е, Апостол е, Павел говорить далі Що для того, щоб, щоб нам не оскорбляти, щоб нам не оскорбляти Духа Святого, він ще говорить, що ми повинні, повинні прислуховуватися і тому, що Дух Святий Он говорить нам, то, щоб прислуховуватися тому, як Дух Святий Он наставляє нас у Слові, у Слові Божому, тому що і Слово Боже, воно було, як ми знаємо і читаємо у Слові Боже, що все Слово, воно було написано людьми, які були движимі Духом Божим, і Дух Божий Он далі наставляє в тому нас, як ми маємо поступати, щоб не, щоб не оскорбляти його і щоб не смущати Духа Святого. І чи коли ми читаємо теж Псалом сто тридцять восьмий, там читаємо, як Давид, він теж молиться Богу, як він говорить о тому, що аби Бог він провірив його серце, щоб Бог, якщо у нього, в його серці є якесь зло, якийсь є гріх, щоб він мог покаятися, щоб він не пребував у, у гріхові. І Давид у тому молиться Богу і просить Бога, щоб Давид провіряв і спитував його, спитував його серце в тому, щоб в його серці не пребувало зло і гріх. Так, так само і ми повинні молитися в тому, щоб Дух Божий, Дух Святий, який перебуває в наших серцях, Он нам указував на то, що указував нам на ті гріхи, щоб ми могли ісправлятися, щоб ми могли каятися, щоб нам не перебувати у, у гріхові, щоб не оскорбляти, щоб не лишитися Духа Святого. Коли ми читаємо перше послання Йоанна, то ми там теж читаємо, де Іван, Іван говорить, що якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він вірний, праведний, простить нас і очистить нас від всякої неправди. Бог, тут Іван каже, що Христос каже, що коли ми приходимо, коли ми сповідуємо, то Він чує, будучи слухаючи наші ті просьби, Він ісполняє, очищає, і Він, і ми каємося, і Він прощає нас. І ми то, далі Дух Святий, Он, Дух Святий, Он хоче, щоб ми приносили плод йому, плод Духа Святого. Вчора ми теж чули зачитані слова, які є записані в посланні до Галатам, п'ятій главі, там двадцять другий стишок і ниже, там апостол Павло, він пише про ті плоди Духа Святого, які мають приносити ті, які вірують у Бога, які отримали його там за мир, любов, радость. І апостол Павел він далі перечисляє, які плоди повинні бути у віруючих людей. Друге ще, що Дух Святий дає силу, Дух Святий він дає силу людям, щоб люди могли перебувати в служінні, могли проходити цю земну життя так, щоб Служити Богу, щоб ісполняти волю Божу. І то ми теж читаємо в Діяннях апостолів, першій главі, у восьмий стихом, коли Ісус Христос, перед коли Він возносився, і те останнє наставлення Він дає своїм учням, і Він говорить їм такі слова, що ви приймете силу, силу Духа, Святого, силу, коли зайде на вас Дух Святий. І тому потім видимо, якби, ми видимо далі ті факти, ту роботу Духа Святого, як він діяв у апостолах, коли він зайшов, коли апостоли з великою силою вони проповідують Слово Боже, вони зціляють від різних болезней, і як люди і приходять, каються. І в четвертій главі Діяння апостолів, тридцятий стих, тридцять перший стих, там пише, що коли вони молилися, коли вони молилися, та місто то поколебалося від тої молитви, від тої сили, сили Духа Святого. І ми видимо ту силу, силу Духа Святого, яку має силу, яку велику силу має Святий Дух. І <clears throat> друге, щоб для нам, нам якби важно, потрібно то, щоб ми не, не могли, не покладалися на себе, не покладалися, ну, на свої сили, що я знаю, я можу так судити, я можу то, щоб ми довірялися Богу, довірялися Святому Духу, Дух Святий, який, щоб Дух Святий управляв нашу життя, щоб Дух Святий уповні перебував у нас, в нашому серці, в наших мислях, і тоді ми будемо могти проходити нашу життя так, щоб, щоб нам не, щоб не согрішати. Дух Святий, Він дає, Він буде давати нам мир, радость, буде давати любов в наші серця, Він може дати, і Він може то все дати, і Він хоче дати, тому що Бог сам, сам Бог, сам Христос сказав, то то, що ви получите Духа, і який буде з вами, який буде з вами постійно, який вам буде нагадувати слова, ті слова, які я говорю. Христос сказав, що Дух Святий буде нагадувати. Друге, ще що ми видимо у, у тому, що Дух Святий, який, якого ми отримали, який зайшов на ту землю, і який Він нагадує слова Ісуса Христа, Він нагадує те, що Бог каже. Він не говорить ніде, Дух Святий не говорить про себе, але Він говорить про Ісуса Христа, про Бога, учить то, що Він нагадує то, що учив Ісус Христос. Він нагадує то, що як ми маємо поступати, як учив Христос, і то все Дух, Дух Божий нагадує. І допоможе нам Бог пребувати і жити, і сповнятися тим Духом Святим, як пише нам апостол Павло, теж до Ефесянам п'ятої главі сімнадцятий другий Павло пише, що каже: «Ісполняйтеся Духом Божим». Допоможе нам Бог ісполнятися Духом Божим, щоб нам так жити, як, щоб сповняти Його Божу волю. Нашому Богу да буде вічна слава. Амінь. Будемо молитися.